Цього року ми підготували для вас безліч матеріалів на найрізноманітніші теми. Говорили про життєстійких рослинах, які прикрасять будинок зайнятих господарів, застерігали від помилок в оформленні інтер'єру та утепленні заміського будинку, розповідали про облаштування вбиральні і вибір кольору інтер'єру, а ще, звичайно, показували, як можна красиво і стильно облаштувати будь-яку квартиру від просторої сучасної студії до затишної двушки в хрущовці для сім'ї. Сьогодні ми зібрали для вас 30 найпопулярніших статей року, що минає. Беріть ідеї на замітку і зберігайте в обране. Впевнені, вони знадобляться вам в майбутньому. І з наступаючим. 1 зелені екстремали, 1-0 невбиваних рослин для вашого будинку. Рослини додають життя і свіжості в будь-який інтер'єр, проте не кожен господар знайде час, щоб за ними доглядати. Рішення проблеми – вибрати найбільш життєздатні рослини, які з легкістю витримують нерегулярний полив, посуху, тінь і пил, сукуленти, фікус, пахира і багато інших. Читати статтю. 2.10 помилок в плануванні заміського будинку, які не можна здійснювати. Вирішили самостійно побудувати заміський будинок. Тоді вам точно знадобляться поради архітектора Микити Морозова. Професіонал розповів, чому не варто робити вузький коридор, як краще облаштувати передпокій з урахуванням нашого клімату і де розмістити гостьовий санвузол і хозблок. Читати статтю. 3. 5 оздоблювальних матеріалів, яких не повинно бути у вашій квартирі. Експерти розповіли нам, як вибрати екологічні матеріали для обробки квартири, які безпечні навіть для алергіків, недорога паркетна дошка замість лінолеуму, фарбований стелю замість п. І інші бюджетні ідеї для здорового життя. Читати статтю. 4. Обережно, ландшафт. 7 прийомів дачного декору, які всім набридли, у всьому слід знати міру. Це стосується і прикраси дачної ділянки, залиште гіпсових гномів і ліхтарі на сонячних батарейках сусідці, якщо хочете зробити свою ділянку дійсно красивим. Про те, як оформити його зі смаком, нам розповіла ландшафтний дизайнер Марія Шумська. Читати статтю. 5. Як оформити ванну площею 3 квадрата. Реальний приклад в Москві, навіть якщо у вашому розпорядженні ванна площею всього 3 квадратних метра. Це не привід опускати руки. Таке крихітне приміщення теж можна зробити затишним і функціональним, довела дизайнер Марина Саркісян. Наприклад, можна замінити ванну на душову кабінку, грамотно спланувати розташування сантехніки і продумати системи зберігання. Читати статтю. 6. Все геніальне просто. 15 ідей розумного зберігання для кухні, щоб проведене на кухні час стало більш приємним. Потрібно правильно організувати зберігання всіх необхідних дрібниць.
посуду і численних приправ. Ми зібрали кращі ідеї для кухні. Зробіть органайзер на двері, організуйте зону готування навколо плити і наведіть ідеальний порядок в шафках. Читати статтю 7. Як боротися з пилом. 14 корисних порад. За рік в квартирі осідає кілька кілограмів пилу, і це справжня проблема для алергіків і астматиків. Однак з пилом можна цілком успішно боротися. Заморожуйте м'які іграшки, використовуйте зволожувачі повітря і вибирайте правильну оббивку меблів. Читати статтю 8. Змініть це негайно. 10 інтер'єрних трендів, про які пора забути. Ще років 10 тому у вас був цілком сучасний ремонт, а сьогодні він виглядає злегка застарілим. Нічого дивного, адже інтер'єри теж підкоряються моді. Розповідаємо, від яких обридлих, застарілих і просто позбавлених смаку елементів обстановці пора відмовитися. Читати статтю 9. Просте прання. 15 хитрощів, які полегшать вам життя. Домашня рутина мало кого радує. Тому ми зібрали для вас 15 корисних ідей, які зроблять прання трохи легше. Розповідаємо, як вивести складні плями підручними засобами, врятувати сів светр і швидко висушити тільки що випраний одяг. Читати статтю 10. Як облаштувати двушку в хрущовці. Реальний приклад в Москві. Ми прекрасно знаємо, як важко зробити маленьку квартиру в хрущовці зручною і функціональною. А ось дизайнер Марія Соловйова-Сосновик впоралася з цим завданням. Після перепланування типова двушка площею 42 квадратних метра стала затишною і сучасною квартирою з кухнею, вітальнею і окремою вбиральнею. Читати статтю 11. З точністю до міліметра, як облаштувати ергономічну гардеробну. Навіть в типовій однушки можна знайти місце для повноцінної вбиральні, якщо з точністю до сантиметра спланувати простір, а ще необхідно врахувати, які речі зберігати у верхній, середній і нижній зонах вбиральні, де найзручніше розмістити взуття, а де сумки і головні убори. Читати статтю 12. 102 інтер'єрні помилки, які ви можете зробити. Ми склали корисну добірку постів про найпоширеніші помилки в оформленні інтер'єру, які здійснювати не можна і які навіть потрібно здійснювати. Розповідаємо про невдалому освітленні, неправильної довжині штор і серйозних прорахунках в влаштуванні вітальні. Читати статтю 13. Студія тижня. Крутий проект в Митищах. На 60 квадратах дизайнеру Галині Арабській вдалося облаштувати стильну і затишну студію практично без перегородок. Однак в цій квартирі є все, що потрібно для комфортного життя: яскрава кухня і окрема спальня, гардероб і навіть парковка для велосипеда. Читати статтю 14. 10 найпоширеніших помилок в оформленні кухні. Правильна кухня повинна бути не тільки красивою, але і ергономічною, і функціональною, однак при її плануванні багато допускають прорахунки. Наприклад, роблять занадто маленьку робочу поверхню або недостатньо місць для зберігання. Розповідаємо, як уникнути типових помилок і зробити кухню дійсно зручною. Читати статтю 15. 20 лайфхаків, які допоможуть утримувати квартиру в порядку. Існує величезна кількість сучасних засобів для чищення, але буває, що потрібне просто закінчилося в самий невідповідний момент. Без паніки з забрудненнями швидко і ефективно впораються звичайний лимон і оцет, а сода здатна зберегти свіжість одягу в шафі. Читати статтю 16. Як краще облаштувати однушку. 4 цікаві перепланування. Всі мріють про зручну і функціональну квартиру, але найчастіше в нашому розпорядженні виявляється всього лише невелика однушка. Дизайнер Світлана Гусарова показала 4 варіанти планування кутової однушки в будинку серії 1511, в яких буде комфортно жити і сім'ї з дитиною, і холостяку. Читати статтю 17. Як спланувати і намалювати шафа мрії. Корисні поради. Спроектувати ідеальний шафа можна і самостійно. За допомогою корисних порад декоратора Оксани Пантелевой вона детально розповіла, як розрахувати кількість полиць і їх висоту в залежності від вашого зростання, а також як визначитися з шириною ніж і грамотно розташувати поперечини. Читати статтю 18. Крутий інтер'єр за скромним фасадом. Будиночок в містечку Сагапонак. За скромним фасадом цього котеджу в штаті Нью-Йорк ховається розкішний мінімалістичний інтер'єр, що відтворює атмосферу курортного салону. Білі дощаті підлоги та стіни оживляють свіжі бірюзові та сині акценти, а чисті лінії дизайнерських меблів поєднуються з натуральними фактурами та живописом на стінах. Читати статтю 19. Осінньо-зимовий сезон. 11 життєлюбних рослин для дому. Світловий день все коротше, а температура на вулиці все нижче. Пора прибирати квіти з балкона. Втім, є особливо стійкі рослини, які не бояться холоду і невибагливі до поливу і висвітлення. Так, невибагливі пряні трави можна використовувати в готуванні, а декоративний лимонний кипарис нарядити замість ялинки на Новий рік. Читати статтю 20. Проект тижня. Як оформити квартиру мрії для дівчини в квартирі площею 65 квадратних метрів. Дизайнер з чистого аркуша створила інтер'єр в стилі сучасної класики. Вона облаштувала затишну спальню в ніжних тонах, простору кухню, вітальню і безліч продуманих систем зберігання, щоб не захаращувати кімнати шафами. Читати статтю 21. Як вибрати колір для інтер'єру. 10 корисних порад. Колір задає настрій всього інтер'єру.
Тому вибирайте його особливо ретельно. Щоб створити гармонійний інтер'єр, можна знайти натхнення у відтінках свого гардероба, а можна використовувати перевірені колірні поєднання, які вже точно не підведуть. Читати статтю 22. Теплоізоляція для економних. 7 корисних порад. Грамотна теплоізоляція заміського будинку не тільки створює комфортний мікроклімат в приміщенні, але і допомагає економити електроенергію. Розповідаємо, як вибрати екологічні, надійні та економічні матеріали для утеплення будинку, а також заощадити на монтажі. Читати статтю 23. Як у вітальні зробити спальню. 7 кращих ідей. Через обмежені площі вітальня часто виконує роль спальні, але як облаштувати її так, щоб було не соромно покликати гостей, і зробити її максимально комфортною? Є багато способів: розділити кімнату на громадську і особисту зони, використовувати ширму або навіть обзавестися потайним ліжком. Читати статтю 24. Як прикрасити 6 соток, 10 ідей, 30 прикладів. Навіть найменшу ділянку можна облаштувати красиво і зі смаком. Цьому вам допоможуть наші вдалі ідеї. Посадіть квіти, які змінюють один одного протягом сезону, створіть затишний куточок для відпочинку і прокладіть акуратні доріжки з цегли, гравію або з дерев'яним покриттям. Читати статтю 25. 8 безкоштовних додатків для ремонту. Хочете оформити інтер'єр, не вдаючись до послуг дизайнера? Використовуйте сучасні технології. У вашому розпорядженні кілька зручних додатків, в яких ви можете знайти вдале планування, підібрати колір і стиль і навіть дізнатися, у скільки обійдеться обрана меблі. Читати статтю 26. 10 помилок в плануванні маленької квартири. Планування малогабаритки – непросте завдання. Потрібно продумати достатньо місць для зберігання, зробити перепланування за всіма правилами і грамотно зонувати простір. Про те, як створити ергономічний інтер'єр в маленькій квартирі, розповів архітектор Микита Морозов. Читати статтю 27. Як з типової однушки зробити двушку. Реальний приклад в Філях. Дизайнери зробили глобальне перепланування, демонтували всі стіни в квартирі і частково звели нові. В результаті замість сумній типової однушки вийшла світла студія з окремою спальнею, затишною вітальнею і повноцінною кухнею. Читати статтю 28. Яскравий скандинавський інтер'єр в хрущовці. Проект в Москві. Стандартна малогабаритна двушка в хрущовці повністю змінилася і стала дійсно стильною і комфортною. Після невеликого перепланування тут з'явилася містка гардеробна в спальні, зручна кухня-вітальня і навіть зона відпочинку на заскленому балконі. Читати статтю 29. Проект тижня. Як з однушки зробити двушку. Марина Саркісян облаштувала сімейне гніздечко в однушки. Гармонійний, затишний простір з вінтажними і класичними мотивами. Дизайнер грамотно організувала ізольовану спальню, Затишну вітальню і передбачила компактні системи зберігання. Читати статтю 30. Як відрізнити грамотне планування від поганої. Секрети професіонала. Грамотно спланувати велику і дуже велику квартиру не простіше, ніж маленьку. Занадто велика спокуса нагородити ще десяток кімнат. Дизайнер Ольга Курчакова розповіла, як правильно зонувати великий простір і на що звернути увагу в готовому дизайн-проекті. Читати статтю.